Коротше, я не знаю, щось мені здається, парктроніки не працюють. Я хочу записатися на сервіс, перевірити парктроніки.
Ну, так ви можете самі це зробити.
Як це самі?
Ну, я вам дам лайфхак, і ви це зробите. У вас є у вас телефон же ж є з собою?
Лайфхак? Так.
У вас є диктофон.
Так.
Ну от, дивіться, берете, включаєте задню передачу, якщо ви хочете задню. У вас задня проблема, правильно?
Так, так, да, да.
Включаєте задню передачу і просто диктофон включаєте, ну тільки щоб не був такий шум, а щоб було тихенько.
Ну-ну.
І просто возле парктроніка проводите. Якщо ви бачите, починає по диктофоні полоски бігати, значить парктронік робочий. Якщо нічого не міняється, кардіограма одинакова, значить він не робочий. Все дуже просто.
Офігеть, це мені тепер не треба платити 1000 гривень вам за перевірку парктроніків?
Да, бачите, потеряли тисячу гривень.
То ви потеряли 1000, я то вже сам перевірю, а ваш сервіс то потеряв.
Да, но є одне но.
Яке?
Ну все одно ж бампер треба знімати. Парктронік замінити треба? Треба.
Ні, це якщо вони.
Ви наоборот нам полегшите.
Це якщо вони несправні.
Так ви нам полегшите, скажете, дивіться, я вже перевірив, ці два парктроніка треба міняти.
А, ну це да.
Ну, так ми все одно.
Ну якщо несправні, то не треба буде. А...
Ну, якщо не справні, ну якщо справні, то значить не треба. Може, так все одно проблема ж, ну ви дивіться, проблема ж нікуди не дівається.
Точніше, якщо справні, да.
Ви ж то зверталися, що у вас проблема, у вас може і з проводкою бути проблема, і з блоком управління, та там багато проблем. Дивіться, я рекомендую, саме краще, дзвоніть на Prostoservice, запишіться на діагностику і не парте мозги. А в цей час ви лучше пригостите свою дівчину кавою, от, згадати пару гарних зробите слів і прийдете щасливим з справною машиною.
Коротше, братан, не чеши, я дякую за лайфхак, все, я сам перевірю. Давай, В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».